Обручки, весільні сукні та щирі так біля вівтаря. Люди не відкладають щастя на потім. Попри складні часи, у Миколаєві містяни продовжують створювати сім'ї. Тим більше зараз, коли одружитися можна не лише офлайн, а й онлайн.
По-перше, це почалося повномасштабне вторгнення, і так сталося, що життя розкидало людей не тільки по території України, а й по території всього світу. І для того, щоб зареєструвати свої шлюбні відносини, майбутнім нареченим всього-навсього потрібно зареєструватися в застосунку «Дії», оновити її і подати заяву на реєстрацію шлюбу онлайн.
Заява для шлюбу подається за місяць до проведення реєстрації. Однак цей термін також може бути скорочений за певних умов, додає Інна Ключник.
Для цього необхідно поважні причини. Перше за все, це вагітність нареченої, наявність спільної дитини. І так як ми зараз з вами проходимо повномасштабне вторгнення, на території нашої держави відбувається війна, і тому для кожного майбутнього нареченої існує загроза життя. Це також норма виписана в Сімейному кодексі. Якщо дійсно існує загроза життя, то місячний термін на реєстрацію шлюбу може бути скорочений.
Крім того, молодята також можуть скористатися послугою «Шлюб за добу». Однак миколаївці все ж надають перевагу традиційній реєстрації, хоч і від початку війни вона зазнала певних змін.
Відколи почалося повномасштабне вторгнення, як такових пишних весіль, як ми привикли, українці, до цих святкувань, на превеликий жаль, їх, майже, можна сказати, можна перелічити на пальцях, тобто їх не так багато. Але, як всі говорять наречені, які реєструють шлюб у наших стінах, говорять про те, що таке пишне весілля ми обов'язково будемо святкувати разом із перемогою.
Нерідко молодята обирають саме красиві дати для проведення церемонії, розповідають у ДРАЦСі.
Попереду травень місяць і дуже такі гарні дати для реєстрації шлюбу, тому що наші молодята чомусь полюбляють реєструвати свої шлюби саме такі гарні дати. На 5.05 маємо вже 3 пари на реєстрацію шлюбу, а на 25.05 у нас вже є 10 поданих заяв. Це саме наші громадяни, жителі міста Миколаєва, ну, я думаю, Миколаївської області, можливо, і України.
Та попри усе це, співвідношення одружень та розлучень, на жаль, змінилося і не в позитивну сторону.
Дійсно, останні роки ми спостерігаємо тенденцію, коли розірвання шлюбу стає значно більше, ніж самих шлюбів. Так, якщо в цьому році за 2 місяці, січень-лютий, в Миколаєві та області було зареєстровано 594 шлюби. Навіть якщо ми будемо порівнювати з першим кварталом минулого року, коли було зареєстровано 1048 шлюбів, ми бачимо, що Звернення на реєстрацію шлюбу значно скорочуються.
Цьогоріч на Миколаївщині кількість розлучень на 65% перевищує одруження, тоді як торік цей показник був лише 8%.
В планах Міністерства юстиції України на 25 рік є такий вид, запустити такий вид послуги, як реєстрація розірвання шлюбу онлайн. Ця процедура буде схожа на шлюб онлайн. Доступна вона буде лише тим подружжя, які подають заяву за взаємною згодою. Подружжя, яке має неповнолітніх дітей або має інші спірні питання немайнового характеру, не досягли згоди, вони не зможуть скористатися такою процедурою.
Обов'язкова умова такого способу розірвання шлюбу – це наявність кваліфікованого електронного підпису. А от термін розлучення з моменту подання заяви залишається незмінним. Необхідно зачекати до 30 днів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».